25 січня православний світ вшановує пам'ять святої великомучениці Тетяни. Іменини відзначають і жінки з цим ім'ям, а у студентів додатковий привід для святкування.
Тетянин день – це релігійне і народне свято, яке припадає на 25 січня. Воно названо в честь святої Тетяни, християнської мучениці, яка жила в Римі під час правління імператора Олександра Северуса. Зранку у православних церквах тривали богослужіння.
Мученицы Татьяны, и память ныне совершаем все святых, по милости спасет нас яко благ и человеколюбие. Услышали Боже, всякий молящихся и припадаем и славословие Тебе, яко
А ще в цей день вітали знайомих Тетян із іменинами. А чи знаєте ви, який сьогодні день?
День Татьяны.
А чи відзначаєте ви якось цей день? Чи є у вас в роду Тетяни, чи поздоровляєте ви їх?
Ну, знакомых поздравляю, но в роду никого нет.
Сестра двоюродная есть Татьяна, подруги есть Татьяны. Коли поздравляю, коли ні.
Ні, я не відзначаю. Бо у нас в родині немає Тетяни.
Крім того, саме 25 січня був заснований Московський університет. І з того часу святу Тетяну вважають ще й покровителькою спудеїв.
Татьяна покровительствует студентам, поэтому считаю, что как бы ни есть, но сегодня тоже день студента. Будем отмечать, может, даже группой встретимся и куда-то пойдем.
Вечером с друзьями пойдем погуляем, конечно, отметим это с кругом близких друзей.
А в деяких подвійне свято.
Сьогодні День Тетяни, це мої іменини. Ми його святкуємо, вже з утра мене поздравили, привітали. Ми або з друзями збираємося, або з рідними. Дарують мені маленькі подарунки, але все одно це дуже приємно.
За народними ж прикметами цього дня можна визначити, яким буде літо. Якщо сніжить – дощовим, мороз – чекати теплого літа. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. На часі новини.